Як душа дитини обирає маму. Наша дитина обрала мене ще 18 років назад. Майбутній син наснився мені в стані, коли ти знаходишся між сном і реальністю. Тоді мені було 16 років. Я пам'ятаю цей стан, коли рідна душа обіймає тебе. В нашу першу зустріч я йому сказала, що ніколи не збираюсь народжувати. А якщо настане час, то лише коли зустріну того самого. Про існування того самого чоловіка я дізналася ще раніше, в 14 років. Ніколи не бачила обличчя. Він завжди стояв позаду мене і обіймав. Це були особливі обійми. І в той же час вони були як знак, як мені його впізнати, щоб ні з ким іншим не переплутати. Готова посперечатися з тими, хто каже, що душа дитини обирає спочатку батька. В нас точно було навпаки, бо спочатку вона прийшла до мене. Синочок постійно повторював: «Забери мене звідси, ти ж прийдеш за мною. Мені так погано тут без тебе». І йому дійсно там було погано. Місце, в якому він знаходився, нагадувало старовинне середньовічне кладовище. Я його проводжала до високих-високих воріт, за ними нічого не було видно, лише густий туман і верхівки зруйнованих будівель. Кладовище чи місто, на яке скинули просто якусь бомбу. Я бачила уривки. Ніякої цілісної картинки. Ця душа була сповнена любові до мене. Вона намагалась втекти з того світу, чіплялась мені за спину, обхоплювала руками і ногами, казала, що все вийде, і ми прокинемось разом в моєму світі. Я знала, що нічого не вийде. Розповідала, що ще не знайшла його батька. І так продовжувалось роками. Пояснювала, що для того, щоб його душа народилась в мене на землі, я повинна завагітніти. Він лише плакав і боявся, що я його ніколи не заберу. Душа майбутнього сина показала мені навіть те місце, де ми живемо зараз. Показала війну в Україні. І на той момент, а це десь 2011 чи 2012 рік, мені здавалося, що такого майбутнього просто не може бути. Ну яка війна? Правда? Я бачила його у віці 2, 4, а іноді 5 років. Через те, що я вмію проводити регрес, входити в хроніки Акаші і спілкуватися зі своїм вищим Я, після народження сина я продовжую дізнаватися про те, звідки його душа прийшла. Нещодавно бачила його попереднє втілення. Всю вагітність, особливо в кризові моменти, він знову зв'язувався зі мною і питав: «Ти ж мене забереш звідси? Я хочу, щоб ти була моєю мамою». Тепло, любов і відчуття, що дитина обирає тебе, бо саме ти допоможеш їй виконати призначення. Майстер, який приходить, щоб показати тобі більше, ніж ти знаєш і бачиш. Тому я завжди знала, що в мене буде синочок, бо його душа завжди нагадувала про себе. А чи бачили ви своїх дітей до народження?